Не знаю, чи дивитесь ви такі відео на Ютубі, але цим відео якраз і перевіримо. Бо не тільки ж нам розмовляти про щось погане або кринжове. Давайте поговоримо і про щось хороше. Тож, привіт, котики! Беріть собі каву, чайочок, чи, можливо, щось міцніше, чому б і ні. І відкривайте віконце, бо сьогодні буде не так душно, як гаряче від моїх емоцій. І сьогодні я хочу поговорити про першу частину моєї нової любові. І це «Червона зима». Насправді з фентезі я читала не так багато, і я тільки починаю поринати у цей весь жанр. До цього у мене був Гаррі Поттер, якого я, до речі, не всього прочитала. І зараз я це виправляю, збираю колекцію і перечитую з самого початку. Агенція Локвуд і Ко, дві книги, і після другої книги я закинула цю серію і поки що не планую до неї повертатися. Також у мене були Академія Аматерасу і Завірюха, це, до речі, дві українські авторки, і їх я б радила прочитати, вони непогані. І Емпіреї. Ну і ще я не знаю, чи можна це назвати фентезі, але деякі любовні романи, сценарії яких навряд чи можуть статися в реальному житті. І якраз закінчивши читати «Оніксову бурю», я взялася до цієї книжечки. І для мене вона стала не просто книгою, а найм'якшим, найприємнішим пледиком, який я тільки тримала у руках. І це відео буде без спойлерів, або майже без спойлерів, ну якихось супер спойлерів тут не буде, бо я б хотіла, щоб ви її прочитали. Ну а я ще хочу прочитати дві наступні книги і повернутися з повноцінним оглядом на серію. Тому це буде таке маленьке, коротеньке відео з свіжими емоціями. Тож, про що у нас ця книга? Це у нас фентезі в японській міфології, але японська міфологія тут досить вільна її інтерпретація. Деякі терміни це ті, які дійсно є в цій міфології, а деякі терміни авторка вигадувала, щоб краще змалювати світ. Весь словничок термінів у нас тут є, ми можемо до нього звертатися і прочитувати, що нам коли не зрозуміло. Загалом, головна героїня Емі повинна стати вмістилищем для богині Аматерасу, тобто там є вісім богів, четверо з яких це типу вищі боги і четверо нижчі земні боги. І ось для одної з вищих богинь вона повинна стати вмістилищем, тобто повинна ця богиня взійти в її тіло. І за допомогою Емі робити всякі круті, великі, добрі справи. Але на Емі постійно полюють, і через це її відправляють в маленький храм цієї богині, тобто є прям ціла серія цих храмів, то храмів цій богині багато, її відправляють в якийсь манюпусінький, щоб її там було складно знайти, і вона там дожила до сонцестояння, тобто до дня, коли Аматерасу повинна в неї зійти. І тут Емі дізнається деякі подробиці, що з нею не зовсім були чесні про все це сходження. Тому хоче наситити своє життя якимись новими емоціями, і під час здобуття цих нових емоцій вона знайомиться з кіцуне, з неймовірно класним кіцуне, боже, лапочка, сонечка, обожнюю просто нереально. І вона не просто з ним знайомиться, а рятує його. І він стає її боржником.
І так починається їх історія. Історія до неймовірності мила, приємна, легка, десь трошечки чуть-чуть spicy. Тут немає сцен вісімнадцять плюс, але кожне торкання пальчиків головних героїв відчувається як щось spicy. Взагалі, ідеально було б читати цю книгу взимку, але я читала її влітку, і в мене це ніяк не повпливало на те, щоб вона мені сподобалась менше. От що трошки повпливало, ну мені здається, якщо б відмінуснути, то не було б якоюсь сильною проблемою, це те, що події відбуваються в реальному світі, тобто з нашими всіми технологіями, оце все. І трошки було дивно, коли поринаєш в цей світ, і таке в тебе враження, наче це, ну, немає там телефонів, чогось такого, і тут вона дістає обігрівач і ставить собі. Ну, трошечки це вибивалося, але не критично, і таких моментів тут, ну, взагалі небагато, прям їх дуже тут мало насправді. І через це я й думаю, що, в принципі, від них можна було позбавитись і не руйнувати цю атмосферу. Але то таке. Взагалі, протягом книги тут дуже класно розвивається головна героїня. От з перших сторінок до останньої її зріст прям максимальний. Звичайно, тут є в нас заборонене кохання, і тут у нас є така класна, мені дуже подобається така історія, коли вороги стають друзями і об'єднуються в якійсь справі. Для мене це прям клас. Взагалі, я дуже давно хотіла почитати щось таке. Я думаю, багато хто пам'ятає, була така гра, де були інтерактивні історії, і ти своїми виборами впливаєш на сюжет, читаєш історію, впливаєш на сюжет, коротше, прикольно. Я не буду називати назву цієї гри. Хто зрозумів, той зрозумів, хто не зрозумів, бо ця гра так і не переведена на українську мову. Це обідно. І там була одна історія, яку я просто до неймовірності любила, якраз таки в японській тематиці. Там дівчина кіцуне, вона дізнається, що вона кіцуне, і ось намагається, по-перше, вижити, бо її всі хочуть вбити, а по-друге, дізнатися взагалі, що з нею відбувається. Я просто обожнювала цю історію, я б її перечитала, але знову-таки я не можу її перечитати, бо мовою чотириста чотири я читати нічого не готова точно. І я давно хотіла почитати щось схоже на цю історію. Мені подруга, насправді, ще рік тому казала: візьми, тобі, скоріш за все, сподобається. На що я сказала, що ну, можливо, трошечки пізніше. Трошечки пізніше сталося, я її таки взяла. Насправді, я тоді її не хотіла брати, бо в мене було не так багато грошей. І я неймовірно щаслива, що я її таки взяла. І я неймовірно щаслива, що є ще дві книги продовження цієї історії, і я дуже хочу продовжити їх читати. Єдина є проблема, що другу частину я ніде знайти не можу поки що. Якщо у когось є друга частина і ви можете її продати, я буду щаслива. Якщо вона ще й з замітками у вас, Доплачу. Чесно. Коротше, ця книга варта кожної хвилини, поки я її читала. І я її навмисно розтягувала. От це не те, що ти не хочеш повертатися до книги, не хочеш її читати, бо якось вона тобі не подобається. Це те, що тобі настільки подобається книга, що ти намагаєшся затягнути її як можна довше, щоб ще довше і довше побути в цій історії. І той момент, коли вона закінчується, тебе розбиває на шматочки. До речі, це видання з ілюстраціями. Тут є дуже круті ілюстрації, дуже класні. Мені б хотілося, щоб їх було більше. Деякі моменти там є, які, ну, блін, ну як можна було не зробити таку ілюстрацію? Ну чому? Ну чому? Там в кінці є одна ілюстрація, на яку я дивлюся, така, ну, окей, красива, хороша ілюстрація до однієї сцени, які там описуються, і потім я перегортаю сторінку, і там така сцена описується. І я така, ну чому? Ну чому не можна було зробити ілюстрацію до цієї сцени, без цієї сцени для цієї? Мені було так сумно. Отаке, насправді, маленьке експериментальне відео вийшло в мене. Я просто хотіла дуже сильно поділитися своїми емоціями від цієї книги. Взагалі, я не знаю, коли вийде це відео, я сподіваюся, що я його дуже скоро зроблю. Я її читала в липні. Ну, більшою частиною я читала в липні. І в мене вийшов такий трошки японський початок липня. І ось мої три фаворити – це «Червона зима», кей-поп мисливець на демонів і е, «Мій коханий демон». Якось в мене все ще із демонами пов'язано, бо в книзі теж, по суті, тематика демонів іде. Мою душу вкрали демони, і я не проти. До речі, до тематики дорам я не так давно повернулася, і я поки що не знаю, що мені дивитися і що мені подобається. Якщо у вас є якісь поради, якщо у вас є щось ваше улюблене, напишіть мені в коментарях. А ще напишіть мені в коментарях, якщо ви знаєте щось типу цієї книги. Якщо ви знаєте якусь схожу серію або одиночні книги, просто якісь такі історії, я буду просто щаслива до неймовірності і буду вдячна, просто розцілую вас. Ну, якщо у вас є друга книга, теж розцілую, як тільки захочете. А на цьому я закінчую таке моє маленьке експериментальне відео. Не забувайте поставити лайк, написати коментар, підписатися на канал і поставити дзвіночок, щоб не пропускати мої рідкі відео. Дивіться попереднє відео, буду дуже вам вдячна за репост цього відео. Десь у вас в сторіс воно буде виглядати просто неймовірно. Або в телеграм-каналі, в треці, в твіттері, в фейсбуці. Або просто відправте це відео своїм друзям. Вони його теж подивляться і теж, може, захочуть почитати цю книгу. Бережіть себе, не забувайте донатити на зе ес у. До речі, ви можете прямо зараз зайти в опис під відео і задонатити на допоміжну баночку, яку я відкрила. Або якщо на момент, коли ви дивитесь це відео, я її вже закрила, то там є інший актуальний збір, на який ви можете закинути свої пару гривень, бо кожна гривня важлива. Викидайте з свого життя все російське і до нових зустріч, котики!
Яка в тебе шерсть, це капець. По цьому я тебе і вся в шерсті зразу. Завтра будемо вичісуватися. Да, знову. Ну, таке життя. Дуся. А дай лапку. Спасибо. Дай лапку. Кс-кс. Дай лапку. Ну, чи моя хороша. Все.